Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1016 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання, не виконуючи побудови графіка, знайдіть нулі функції. Ми пам'ятаємо, що нулі функції – це такі значення х, при якому y дорівнює 0. Поїхали з першого. Отже, у нас y дорівнює 5х. В нашому випадку 5х повинно дорівнювати 0. Як кажуть, таке маленьке рівняння. Отже, х у нас дорівнює 0. Тобто, коли х дорівнює 0, то і функція дорівнює 0. Поїхали друге. Y дорівнює 3х мінус 6. Нам треба 3х мінус 6 прирівняти до 0. 3х залишається зліва, 6 переносимо з протилежним знаком. Був мінус, стане плюс 6. Х як невідомий множник дорівнює добуток поділити на відомий множник. Отже, х дорівнює 2. Функція дорівнює 0, коли х дорівнює 2. Третє. Y дорівнює мінус х поділити на 10. Я вам чесно скажу, тут навіть <laughs> розв'язувати не треба, так? Коли у нас y дорівнює 0, коли х дорівнює 0. В всіх інших випадках у нас буде число. Так, далі. І четверте, так швиденько, y дорівнює 5 мінус х поділити на 8. Ну що ж, тут трошечки складніше, але не дуже. Значить, нам треба 5 мінус х поділити на 8 прирівняти до 0. 5 мінус х буде дорівнювати 8 помножити на 0, тобто 0, по суті. Так? Я просто вам пояснюю, де це взялося. Так, 0. Отже, мінус х дорівнює 5 переносимо з протилежним знаком мінус 5, перемножаємо на мінус одиницю, х дорівнює 5. Все. Так швиденько. Розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу, дякую вам за лайки. До нових зустрічей. Па-па!